Перед прийдешнім 2023 роком, який ми впевнені, що стане роком нашої перемоги, привітати з Новим роком і подякувати їм за їх працю.
Пішло це історичне місце, тому що 10 століть тому прямо тут стояла застава Муромця.
Да.
Наш Муромець оберігав Київ і Україну від нападу з сходу печенєгів. Зараз, через 10 століть, ми бережемо Україну, ми її обороняємо на цьому ж місці. Також це таке велике культове місце, земля намолена богатирською славою. І біля ніг нашого великого захисника Муромця.
Поздравляю з наступаючим Новим роком. Дуже дякую НДЦ оборони системи за допомогу в нашій справі. Те, що ми зробили перед Новим роком, ми передали симулятор в військову частину, де тепер пілоти навчаються. Дуже вдячний нам за це. Дуже вам дякую за допомогу.
Дякую вам. Служу народу України.
Дякую щиро. Дякую. Ми разом, разом до перемоги.
Але у нас все попереду. Саме головне у нас ще у всіх попереду. Отам. От. Відстрілятись від ДБР і поставити базу 4-5-0.
Подяка.